На землі існують такі залишки, які не можуть ні зробити чи навіть пояснити люди і наше покоління та наш всесвіт. Тому що, як раніше, в дві тисячі десятому році було назначено особливу людину, який відповідає за зв'язок міжпланетними та з інопланетянами. І це лише являється фантастикою, які видумали, звісно ж, фантасти, для того, щоб люди в це все вірили. Тому зараз є багато різних будівництв, на які, як не подивишся на ті каміння, то не зможуть зрозуміти ніхто, звідки вони взялися та хто їх взагалі зробив. Або ж ті самі залишки якихось істот, вони наскільки були великі, що їх не те, щоб неможливо було підняти, а що вже казати про те, що з них щось зробити. А раніше то були такі величезні монстри, які Бог просто стер з лиця землі, і ці залишки можуть бути лише знаходитися в музеях, щоб люди цього всього не бачили. Коли люди знаходять такі залишки, вони проживають лише в тупіку, тому що запитань багато, а відповідей на них немає. І коли археологи знаходять ці залишки, які люди просто деградують, тому що ці знахідки наскільки великі, що всі просто дивуються, якими розмірами були люди, але вони не думають про те, що це були монстри. В книжках, звісно, цього не напишуть ні в якій історії, тому що ті знахідки знаходяться, звісно ж, в музеї, які просто не розголошуються. Тому що так просто довелося переписати всі книги і не навчати те, чого зараз там пишуть, навіть багато того, чого взагалі не було. А Біблія навчає, що зараз існує три світи: допотопний, післяпотопний та ера, в якій ми зараз живемо. Ця ера церкви вже існує більше тисячі років. Тому якщо почати просто спочатку, то було створено два дерева: це дерево життя та дерево добра та зла. І Адам і Єва, вони перейшли на сторону пізнання, це дерево добра та зла. І більшість людей до сих пір знаходяться на такому ж самому виборі і обирають дерево добра і зла. А якщо Бог сказав слово, і наскільки б та проблема не була серйозна, то є план Божий та воля Божа, і кожне слово буде Богом виконане, та, тому що береже Бог своє слово та виповняє його. Бог завжди пропонує нам життя, але деякі люди обирають інше, тому і буде прихід Ісуса для того, щоб навести лад на землі.